А ви знали, звідки беруться ті кляті мошки на фруктах? Здається, наче вони з'являються нізвідки. Вчора банани були чисті, а сьогодні вже над ними рій. Але насправді все дуже цікаво. Справа в тому, що ці маленькі шкідники називаються дрозофіли або фруктові мушки. І вони не вилітають із самих фруктів, як дехто думає. Насправді вони відчувають запах бродіння ще здалеку, за десятки метрів. Трохи переспілий фрукт – для них це сигнал – вечірка відкрита. Друга причина – самі фрукти можуть вже мати на собі мікроскопічні яйця. Ви їх не бачите, але коли вдома тепло, вони швидко перетворюються на мошок. І ось чому іноді здається, що вони з'явилися прямо з повітря. Найцікавіше, ці комахи живуть всього кілька днів, але розмножуються з шаленою швидкістю. Одна самка відкладає сотні яєць. Тому якщо вчасно не прибрати фрукти чи не винести сміття, кухня перетворюється на справжній аеропорт для дрозофіл. Отож наступного разу, коли побачите цих настирливих гостей, згадайте. Вони не магічно з'являються, а прилітають на запах і роблять бізнес прямо у вас на столі.